Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву та важливу тему в естрадному співі, як співаку вжитися в художній образ пісні і чому важливо узгоджувати всі свої дії під час співу. Отже, як ви гадаєте, чи достатньо просто заспівати пісню правильно, без фальші і з гарною дикцією? Ну, звісно ж, ні. Справжній естрадний спів – це не тільки голос, це щирі емоції, настрій, міміка і поведінка на сцені. Сьогодні я поясню, як усе це поєднати. Що ж це таке художній образ? Кожна пісня – це маленька історія, а в кожній історії є герой. Отже, художній образ – це той герой, від імені якого ви співаєте. Це може бути радісна дитина, сумна людина, мрійник або хтось, хто дуже чогось бажає. Коли ви співаєте естрадну пісню, ви маєте стати цим героєм, хоча б на кілька хвилин. І давайте поговоримо з вами про сам процес вживання в художній образ. Отже, щоб вжитися в художній образ, потрібно зробити кілька важливих кроків. По-перше, зрозуміти текст. Про що ця пісня? Що відчуває герой? Радість, сум, хвилювання або надію. Це можуть бути будь-які емоції. По-друге, відчути емоцію. Уявіть ситуацію, в якій перебуває герой. Не просто співайте слова, а проживайте їх. По-третє, головне – передати емоцію голосом. В естрадному вокалі це дуже важливо. Ми використовуємо силу звуку, інтонацію, тембр голосу, акценти на словах. Саме так голос починає говорити з глядачем. А тепер поговоримо про саме узгодження дій під час співу. Щоб образ був правдивим, усі ваші дії мають бути узгодженими. Що ж це означає? Ваш голос має відповідати емоції. Ваше обличчя має показувати те, що ви співаєте. Ваш погляд, рухи мають допомагати пісні, а не заважати. Якщо пісня весела, а обличчя серйозне, глядач не повірить. Якщо пісня сумна, а ви посміхаєтеся, образ зруйнується. У справжнього естрадного виконавця голос, емоції, міміка, рухи – все це працює разом. Отже, запам'ятайте, естрадний спів – це мистецтво не тільки співати, а й бути артистом. Коли ви вживаєтесь в художній образ і узгоджуєте всі свої дії, пісня оживає, а глядач починає вам вірити. На цьому наше заняття завершується. Дякую вам за увагу. Тренуйтеся, слухайте свої пісні серцем і до нових зустрічей!